Десь лазять всі знизу. <laughs> Будемо никатись. Давайте. Я чую, ви десь бігаєте. Давайте, давайте. Чекаю вас на тропинці. О, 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 о. Ой, давайте, давайте. Так, вони можуть троє вилізти, мені краще плюху дати. Типові зразу. Давай, ну.
Oh no!
Я поняв тактику, зараз всі будуть рашити. Ага.
Oh shit. Here we go again.
Ай, блядь, мав би ти 5 золотих, 10. Що тебе врятує? Та, останнім часом дуже багато попадається мунвельщиків. Ще один з них, блядь. Заїбали оце спамити. Вони не розуміють, що поки вони це заряджають, вони наскільки вразливі, що капець фрейми проти них працюють. Давай в куточок вставай. Молодець. Так його тільки не випустити. Називається кувиркайтесь туди, куди знаєте.
Finally, a worthy opponent. Our battle will be legendary.
Блядь, сука, ще синій. Виходить і золотий, і хвост, і синій. Пізда мені. Опа, джентльмени, а що ми стоїмо, їбалами втикаємо?
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
Ой, підозрюю, ці лужки очікують ще одного самона. Ладно, очікуйте, очікуйте. На скілусі затащив. Стрибунчик, блядь, заїбав. Щось випив, пригає. Давай, попригай мені тут. А, ще один секіровець. Поняв. Давай. Давай попригаємо. Ух ти, ёб твою мать. Вертушку чуть не получив. Зарядим.
В'їбав. Ща ми йому зробимо.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Піздець, блядь, що це за урон в два, блядь, я приземлився прямо на нього. Давай, дружка відпіздим твого. Ну ладно, спочатку тебе, потім дружка. Як я бачу, золотий взагалі не мішає битись. True natural. Респект таким типам. Ні, реально не лізе, не лізе. Щось відійшов? Чи підкрадається? Дай ну я чекну. Ні-ні, чувак, legit, legit. True natural. Що десь чуваки роздобули якісь когті, які вішають шалений bleed. Заїбали, блядь. Де вони цю хуйню знайшли? У будь-якому випадку виглядають дікуха повна. Чувак ще й Петровець, блядь, на що ти сподіваєшся? Тебе зараз, блядь, цим пелером затикають до смерті, блядь. Ух ти, блядь, щось росомаха їбаний. Чувак нам дає бафатись, як я бачу. Добре. О, пішла, пішла жара. Давай. Клонимо йому, поки він бафається. Кухує, ти присідаєш. Чувак, ти думаєш, що твій боса прийшов допомагати вбивати? Ой, блядь. Оце нубаси. Ні, ну це філігранні криси. Призивають золотих, щоб вони афекачили, типа. Чувак ж розраховує на тебе, дебіл, блядь.
No, God!
О,
Damn, son, where'd you find this?
Rivers of Blood, чувак. Ти що?
No, God!
Ух ти, блядь. Отак називається. Розраховуй на золотих. До тебе вривається червоний твій золотий АФКшить. Життя біль.